Возив свого 15-річного сина Адама до Маріуполя. Він планує зробити його мером окупованого українського міста Ого, точніше головою адміністрації, яку призначає Пушилін. Про це пише радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. У першій половині для гауляйтера так званої ДНР він мав привести нараду в міській окупаційній адміністрації Маріуполя. На цих зборах планували заявити про те, що молодший Кадиров тепер буде головним. Але сталося не так, як гадалося, і чеченцям довелося тікати. Справа в тому, що неподалік адміністрації грали у футбол, хтось вирішив це зняти і підняв у небо дрон. Кадирівська охорона побачила БПЛА і евакуювала свого начальника та його сина з міста. Які хоробрі люди. Тож представити молодого терориста окупаційному керівництву так і не вийшло. До цього Адаму Кадирову вже присвоїли звання Герой Чечні, вручили кілька орденів і назначили начальником відділу забезпечення безпеки глави Чечні. У вересні він показово побив у СІЗО активіста Микиту Журавля, заарештованого за спалення Корану, і потім оцей Адам Кадиров отримав ще й безліч нагород там від інших мусульманських республік, чи як там вони називаються, об'єктів Російської Федерації, нагород. Отака справа.